Книга пророка ЄРЕМІЇ, розділ сорок дев'ятий. Ось що сказав Господь про Амонових нащадків. Хіба немає в Ізраїлі синів, чи немає в нього спадкоємця? Чому Мілком заволодів землями Гада, і його народ оселився в його містах? Тому надходить час, говорить Господь, коли в Раббі, столиці амонійців, я звелю проголосити бойовий клич, і вона перетвориться на купу руїн, а її дочірні поселення будуть спалені вогнем. Ізраїль прожене загарбників і знову успадкує свої володіння, говорить Господь. Голоси, Хешбоне, бо знищене місто Ай, кричіть, дочки Рабби, підпережіться веретищем і плачте, кидаючись в усі боки і опираючись на стіни, тому що Мілком піде в полон разом зі своїми священниками і його можновладцями. Для чого пишаєшся своїми рівнинами? Твоя долина спливатиме кров'ю, зрадлива дочко Рабби. Ти покладаєшся на свої скарби, заявляючи, хто посміє виступити проти мене. Ось я спроваджу на тебе страх з усіх твоїх околиць, каже мій владика Господь Саваот, так що всі ви будете розпорошені, кожен зокрема, і нікому буде збирати втікачів. Але пізніше я зміню долю нащадків Амона, говорить Господь. Відносно Едому, так говорить Господь Саваот, невже в Темані немає більше мудрості? Хіба не стало ради в розумних, чи перевелась їхня гострота мислення? Утікайте, не оглядаючись, ховайтесь у глибоких ущелинах, мешканці Дедана, адже я спроваджу нещастя на Ісава. Прийшов час, коли я його каратиму. Якби прийшли до тебе крадії винограду, то хіба після них не залишилося б якогось залишку? І якщо би проникли нічні злодії, то вони взяли би лише скільки захотіли б. Я ж догола роздягну Ісава, відкрию всі його криївки, і він не зможе сховатись. Знищені будуть усі його нащадки, не залишиться ні його братів, ні його сусідів. Але залишу твоїх сиріт, я збережу їм життя, та й вдовиці твої нехай покладаються на мене, бо так говорить Господь. Якщо навіть ті, котрі не були приречені пити цю чашу, змушені її пити, то невже ти залишишся непокараним? Ні, не уникнеш кари, неодмінно вип'єш чашу гніву. Адже я присягнувся собою, говорить Господь, що Боцра стане страховиськом, буде наочним прикладом ганьби, спустошення і прокляття, а всі її міста будуть перетворені на віковічні руїни. Я почув вістку від Господа, і той вісник був посланий до народів з наказом: збирайтеся та виступайте проти нього, Едому, і готуйтесь до бою.
Бо я зроблю тебе найменшим серед народів, зненавидженим людьми. Твій грізний вигляд, зухвалість твого серця і те, що мешкаєш у скельних печерах і володієш гірськими вершинами, обманули тебе. Але навіть якби ти побудував собі гніздо на висоті, як орел, то й звідти я тебе скину, говорить Господь. Едом стане страхіттям, і кожен, хто проходитиме попри нього, жахнеться і засвище, побачивши всі його рани. Як знищені Содом і Гомора та їхні навколишні міста, говорить Господь, так ніхто більше й там, в Едомі, не житиме, не оселиться там людська істота. Ось він, завойовник, виходить, наче лев, з високих чагарників Йордану на соковиті луки. Я миттєво сполошу й прожену його звідти, а свого обранця поставлю над ним. Адже хто подібний до мене, щоб мене кликати на суд і протистояти мені? Хто той пастир, котрий встояв би переді мною? Тому послухайте Господню постанову, яку він прийняв щодо Едому та його задуми, які він має проти мешканців Темана. Потягнуть у полон навіть найменших з отари, і в них на очах спустошать їхнє пасовисько. Від звуку їхнього падіння затрясеться земля, їхній крик донесеться аж до Червоного моря. Він стрімко злетить, наче орел, ширятиме у небі, простягаючи свої крила над Боцрою. У той день серця едомських витязів затремтять, як серце жінки-породіллі. Далі про Дамаск. Збентежились Хамат і Арпад, позаяк почули погану новину. Вони розхвилювались, наче море перед бурею, яке не може заспокоїтись. Знітився й ослаб Дамаск і сам готується до втечі. Його охопили тремтіння та тривога, наче судоми жінку породіллю. Як же спорожніло колись славне місто, оселя моєї втіхи. Отже, в той час поляжуть на його майданах цього міста юнаки, загинуть усі воїни, говорить Господь Саваот. Попід стінами Дамаска я запалю вогонь, який пожере замки Бен-Гадада. Про Кедара та про царства Хацора, які завоював вавилонський цар Навуходоносор, так говорить Господь. Вставайте і вирушайте на Кедар, спустошуйте мешканців Сходу, забирайте їхні намети, їхні отари, а також їхні тканини та весь їхній посуд. Заберіть собі їхніх ослів, голосно викрикуючи, звідусіль лише жах. Утікайте, біжіть якнайшвидше, ховайтесь у глибину печер, мешканці Хацора, говорить Господь. Адже вавилонський цар Навуходоносор виніс постанову, має супроти вас лихий задум.
Уставайте і вирушайте проти спокійного народу, що живе безпечно, говорить Господь. Мешкаючи самотньо, вони не мають ні брам, ані засувів. Але їхні верблюди стануть здобиччю завойовників, як будуть пограбовані і численні їхні отари. На тих, котрі ритуально вистригають собі волосся на скронах, з усіх боків наведу на них лихо, говорить Господь, і розпорошу їх на всі сторони світу. І стане Хацор лігвищем шакалів, занедбаною пусткою навіки, ніхто там не мешкатиме, і жодна людина не знайде там пристановища. На початку царювання юдейського царя Седекії було до пророка ЄРЕМІЇ Господнє слово про Елам такого змісту. Так говорить Господь Саваот. Ось, я зламаю лук Елама, основу їхньої сили. Я спроваджу на Елам чотири вітри із чотирьох сторін неба і розпорошу мешканців Елама на всі сторони світу. Так що не буде такого народу, куди б не втікали біженці з Елама. І наведу на Елам страх перед їхніми ворогами, перед тими, що зазіхають на їхнє життя. Я наражатиму їх на лихо і на палкий мій гнів, говорить Господь, і пошлю услід їм меч, аж доки їх не знищу. Я поставлю мій престол в Еламі і знищу в ньому царя та його вельмож, говорить Господь. Але в останній час я зміню долю Елама, говорить Господь. Розділ п'ятдесятий. Слово, яке Господь провістив через пророка Єремію про Вавилон та про халдейську країну. Сповістіть народам і проголосіть, підніміть стяг і повідомте, не втаюйте, а скажіть, Вавилон завойований, їхній бог Бел осоромлений, Меродах потрощений, і зганьблені всі інші його кумири, розбиті його ідоли боввани. Адже проти нього виступить народ із півночі. Він оберне цей край на пустелю без мешканців, ні людини, ні скотини, всі повтікають і щезнуть. У певні дні того часу, говорить Господь, приходитимуть нащадки Ізраїля разом з поколінням Юди. Вони будуть ходити й плакати, шукаючи Господа свого Бога. Вони питатимуть дорогу до Сіону і, звертаючи в його бік свої погляди, говоритимуть один одному: «Ходімо і приєднаймося до Господа Бога через вічний заповіт, який відтепер вже не забудемо. Мій народ був заблудлою отарою, їхні пастирі звели їх на манівці і загнали на гори, де вони тинялись з гори на пагорб, забувши про свою кошару.
Усі, що їх зустрічали, пожирали їх, а їхні вороги говорили: це не наша провина, що вони згрішили проти Господа, перед оселею правди і Господом, надією своїх батьків. Тож тікайте з Вавилону, з халдейського краю, виходьте першими, будьте як козли-вожаки, що йдуть перед отарою. Адже я розбуджу й підніму проти Вавилону багато великих народів із північних країв. Вони вишикуються і виступлять проти нього. Їхня зброя, стріли вправних воїнів, не повертаються, не влучивши в ціль. Таким чином він, Вавилон, буде ними здобутий. Халдея стане здобиччю, усі, котрі її грабуватимуть, наситяться, говорить Господь. Ви раділи й тішилися, грабуючи мою спадщину. Ви підскакували, як жваві телята на луках, і ржали, наче жеребці. Вельми засоромиться ваша матір, зганьблена буде та, що вас народила. Вона, Халдея, стане останньою серед народів, пустелею та сухою землею, диким степом. Від Господнього гніву вона обезлюдніє і перетвориться на руїни. Кожен, хто проходитиме через Вавилон, жахатиметься і буде лише посвистувати, дивлячись на завдані йому рани. Тож вставайте, вишикуючись рядами навколо Вавилона, всі з натягнутими луками, стріляйте у нього, не щадячи стріл, тому що він згрішив проти Господа. З усіх боків здіймайте проти нього бойові окрики. Підіймаючи вгору руки, вони здаються, падають його фортеці, розвалюються його стіни. Так здійсниться проти нього помста від Господа. Учиніть йому так, як він чинив з вами. Знищуйте у Вавилона і сіяча, і того, котрий готує на час жнив серпа. Рятуючись від лютості меча, нехай усі повертаються до свого народу, кожен утікає до свого краю. Ізраїль, як розпорошена отара, яку розігнали леви. Першим пожирав його асирійський цар, а останнім обгриз його кості вавилонський цар Навуходоносор. Тому так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю: я відплачу вавилонському цареві і його країні так, як я покарав асирійського царя, і поверну Ізраїль на його пасовиська. Він буде пастися на Кармелі й Башані, насичуючись на горах Єфрема та Гілеаду. Певного часу тих днів шукатимуть провин Ізраїлю, але їх не знайдуть. Так само й гріхів у Юди не буде, оскільки я прощу, виправдаю тих, кого я пощадив, говорить Господь.
Виступай проти краю Мератаїм, а також на мешканців Пекоди. Руйнуй і винищуй усіх до останнього, говорить Господь, і роби усе так, як я тобі наказав. Гуркіт війни по всій країні й велике спустошення, яким же розбитим і потрощеним виявився молот усієї землі. Як Вавилон став страхіттям серед народів. Я поставив на тебе пастку, і ти опинився в ній, Вавилоне, хоч ти й не усвідомлюєш цього. Тебе знайшли і схопили, оскільки ти повстав проти Господа. Господь відкрив свій арсенал зброї і взяв звідти знаряддя свого гніву, адже у мого владики Господа Саваота є важлива справа в халдейському краю. Виступайте проти нього з усіх країв землі, відкривайте його комори, скидайте все, що в них на купу, наче снопи, і знищуйте все дощенту, аби не залишилось у нього нічого. Знищіть усіх його волів, нехай ідуть на страту, горе їм, бо прийшов їхній день, час їх відплати. Чути голоси біженців, котрі врятувалися з Вавилонського краю, щоб сповістити на Сіоні про відплату Господа нашого Бога, помсту за його храм. Скликайте проти Вавилона численних стрільців, котрі вправно натягують луки. Ставайте навколо нього осадою, аби ніхто не врятувався. Відплатіть кожному, згідно з його вчинками, як робив він, так зробіть і йому, тому що він у своїй гордині виступив проти Господа Святого Ізраїлевого. Тому його юнаки поляжуть на його майданах, того дня загине все його військо, говорить Господь. Я виступаю проти тебе, пихатий зухвальцю, говорить мій владика Господь Саваот, адже надходить твій день, час твоєї відплати. Отже, спотикнеться гордовитий і впаде так, що нікому буде його підняти. Я запалю вогонь у його містах, який пожере навіть усі його околиці. Так говорить Господь Саваот. Нащадки Ізраїля разом з поколінням Юди нині поневолені, а ті, що їх полонили, міцно їх утримують, відмовляючись їх відпускати. Але Викупитель могутніший, Господь Саваот, його ім'я. Безперечно, він заступиться за них на суді, аби дати спокій їхній країні і сповнить тривогою мешканців Вавилона. Меч повернеться проти халдеїв, говорить Господь, і проти всіх громадян Вавилону, проти його можновладців і проти його мудреців.
Меч навис над ворожбитами, вони збожеволіють, меч над його потужними рицарями, злякаються і вони. Меч впаде на його коней, на його колісниці і на всіх чужоземців, котрі поміж ними. Вони також стануть, наче полохливі жінки. Меч впаде і на його скарбниці, які будуть пограбовані. Посуха вдарить на його водні джерела, які повисихають, адже це земля ідолів бовванів, через страх перед якими вони божеволіють. Тому оселяться там у Вавилоні звірі пустелі разом із шакалами, житимуть у ньому страуси, але вже повіки він не буде заселеним, і з роду в рід там не мешкатиме людина. Як Бог зруйнував Содом і Гомору разом із сусідніми поселеннями, говорить Господь, так ніхто не мешкатиме й там, жодна людина в ньому не поселиться. Ось наближаються люди із півночі, вельми численний народ, з багатьма своїми царями, вирушать вони з різних країв землі. Вони міцно тримають у руках луки та списи, жорстокі й немилосердні, вони ревуть, наче море, несучись на своїх конях, всі озброєні, як одна людина, і рвуться в бій проти тебе, дочко Вавилона. Почув про них вавилонський цар, і опустились його руки, його охопив страх і пройняли болі, наче породіллю. А ось і він, завойовник, виходить, наче лев, з темних чагарників Йордану на соковиті луки, але я миттєво прожену його звідти, а свого обранця над ними поставлю. Адже хто подібний до мене, щоб мене кликати на суд? Хто той пастир, котрий встояв би переді мною? Тому послухайте Господню постанову, яку він прийняв щодо Вавилона, та Господні задуми, які він має про халдейський край. Потягнуть у полон навіть найменших з отари, і в них на очах спустошать їхнє пасовисько. Від галасу під час здобуття міста Вавилона здригнеться земля, зойки людей буде чути далеко поміж народами.